Розділи про Боговтілення. п'ятдесят перший. Шостий день, згідно з Писанням, доводить до кінця творіння сущих, що підкорюється єству. Сьомий обмежує рух, властивий часу. Восьмий виявляє спосіб влаштування того, що вище природи і часу. Згідно з святим Василієм Великим, число сім Біблії символізує цей світ. Наш реальний створений світ створений Богом у сім днів. Число вісім символізує майбутній світ. Вічність вісім – це сім плюс один, тому перший і восьмий день ніби збігаються за своїм значенням. Так, неділя – це останній. Восьмий день – день кінця старого світу, у той же час перший день нового творіння. Преподобний підкреслює також значення сьомого дня, який ніби описує або замикає обмежує рух властивий тимчасовому буттю. Тіс хронікіс ідіотітос. Тим самим сьомий день підготовує день восьмий і служить переходом до нього. Взагалі символіка цих днів була широко поширена в патристиці і частково входить до Філона Олександрійського, для якого восьмий день співвідноситься з упізнаваним світом. п'ятдесят друге. Хто проводить шостий день тільки згідно з законом, той уникає панування пристрасті, що діяльно гноблять душу, і безпристрасно переходить море, направляючи в пустелю, яка людина святкує суботу, однією бездіяльністю пристрасті. Той же, хто переходить день через Йордан, залишаючи сам стан простої бездіяльності пристрасті, стає спадкоємцем чеснот. п'ятдесят третє. Той, хто проводить шостий день по-євангельськи, раніше умертвив перші рухи гріха, досягає за допомогою чеснот стану безпристрасності, позбавлений всякої порочності, і справляє суботу у своєму розумі, зберігаючи самоуявлення, чистим від пристрастів. Той же, хто, переправляючи через Йордан, переносячи в області відання, в якому розум, що таємниче твориться миром як храм, стає в дусі життя житлом Бога. Мир в сенсі спокою і ріння творить розумі храм Божий. п'ятдесят четвертий. Хто належним ділами і добрим помислом божественного звершення в собі шостий день і успішно виконує з допомогою Божої діяння своєї, той думкою долає всяке буття підвладне часу і єству. В цьому випадку преподобний знову вживає термін іпостась, який приписує радше значення буття, існування сутності. На обігах він говорить про іпостась усіх спотворених речей, тін, пантін, тон, гегонотон, іпостасіон, яка підділяється на п'ять пар протилежностей. Тут мова йде про загальну основу матеріального всесвіту. У даній же розділ термін іпостась здобуває трохи інший відтінок. Уточнення Пасха натякає на буття конкретніше, індивідуальне.
І досягає таємничого споглядання вічних віків, зовсім покинувши сущі вищі, і проступивши через них, він святкує суботу в розумі невідомим образом. А хто удостоїться восьмого дня, той повстав з мертвих і має на увазі повстання всього того, що після Бога, з почуттєвих і пізнаваних іпостот за слів і думок, він споживає блаженне життя Боже, яке справді називається єдиним істинним життям, оскільки сам стає Богом завдяки обоженню. Повнота обоження досягається в містичному екстазі, злиття з Богом, що не приводить, однак, до розчинення духовного я людини. Подвижник, який удостоївся настільки великої благодаті, ніби вже тут воскресає з мертвих. Дієслово «анесті» припускає це значення. Намічаючи дві форми прояву ідеї обоження у давній церкві, реалістичну і ідеалістичну. Попопі відносить преподобного Максима до реалістичного напрямку, зауважає, для християнських мислителів ідеалістичний напрямок обоження є, по-перше, моральне єднання з Богом, уподібнення його властивостям, по-друге, та внутрішня єдність, яка встановлюється між суб'єктом, який пізнає істину, яка пізнається, по-третє, злиття двох нероздільних у почутті взаємної любові, коли крижина перегородка, що розділяє два самоусвідомлюючих атоми, тане дві особистості, як кульки ртуті, торкаючись один одного, з'єднуються. Людина з'єднує з Богом богоподібність, моральність зміненої особистості, екстаз розуму і екстаз любові. Дивись Попові «Ідея боження в Древньовосточній церкві». І з цим спостереженням можна багато в чому погодитися, за винятком того порівняння, яке проводиться між обоженням і злиттям кульок ртуті, яке представляється невдалим. п'ятдесят п'яте. Шостий день є довершене виконання доброчесних діянь, відповідних єству людському. Сьомий день завершення припину всіх природних помислів у тиші віддається споглядання невимовного віддання. Восьмий перехід до обоження, до достойних цього. Мабуть, Господь ніколи більше таємниче не виявляє сьомий і восьмий дні, ніж тоді, коли він називає їх днем годиною і здійснення, тобто годиною описуючою таємниці логоси всього. Ймовірно, преподобний має на увазі тут фраза Господа «звершилися». Жодна з небесних і земних сил не змогла пізнати ті, що до того, як пізнали їх до свого досвіді, як якщо не блаженне божество, що створило їх. п'ятдесят шосте. Шостий день день виявляє логос буття сущих, сьомий указано образ благобуття їх, а восьмий натякає на вимовне таїнство вічного благобуття цих сущих. Вже відома тріада преподобного буття, благобуття та вічне буття. Вона сходить до Климента Олександрійського, який говорить, що Христос, який раніше був для нас причиною буття і благобуття, після втілення є причиною всяких благ, тобто дарує не тільки життя зі, зін і навчає благожиттю ензін, але й подателем майбутнього вічного життя, то еїзін. Дивись Климент Олександрійський, педагога.
п'ятдесят сьомий. Знаючи, шостий день є символом практичного діяння, ми виконуємо цей день увесь борг доброчесних діянь, немов стосовно нас було сказано, і побачив Бог усе, що він створив, і ось добре воно, буття перше. п'ятдесят восьмий. Свій борг благого діла у славу Божу виконує той, хто з допомогою тіла посилено трудиться над прикрасою душі різними чеснотами. п'ятдесят дев'ятий. Той, хто здійсненно приготував праведних діянь, досягає спокою спогляданого споглядання, якому він благоліпно пізнає логоси суші, припиняючи тим самим рух у роздумі, що підноситься до цього приготування. Відмінність логоса і тропоса в цьому випадку співвідноситься з відмінністю і ділань і споглядання з їхньою єдністю. У цій наступних главах страсті Воскресіння Христового символізує, крім іншого, процес духовного зростання. Тому в даному конкретному місці мова йде про п'ятницю напередодні Пасхи, яка у Іоанна дев'ятнадцять і називається приготовлення до Пасхи. Параскевій. шістдесят. Співпричасне спокою Божому, налаштованому ним заради нас у сьомий день, співпричасною також по обоженню і його дії заради нас у восьмий день, тобто таємничому воскресінні. Він залишив лежачи в гробі пелени і хустку, яка була на главі його, бачачи ці речі, яких бачили Петро і Іоанн, вірять, що Господь воскрес, Іоанн двадцятий. шістдесят перший. Гроб Господній є світ цей, або ще серце кожного віруючого, пелена є логоси чуттєвих речей разом з образами чеснот. Суть думок, що розбудовується тут Отцем, полягає в тому, що наше тутешнє навіть духовне відання у пізнання жодним чином не може зрівнятися із тим спогляданням лицем до лиця, якого удостоюється праведники в горньому світі. Хустка, яка була на голові Господа, є просте і однакове віддання речей, упізнаваємих разом зі сприйняттям завдяки відданню богослов'ю. Допомогою цього пізнання богословом, тому що без нього він, будучи вище почуттів і познаваних речей, зовсім недоступний нашому сприйняттю. шістдесят другий. Ті, що шанобливо ховають Господа, побачать його воскреслим у славі, що недоступно зору тих, що роблять, робить цього, бо він недоступний сприйняттю живлячих і злі наміри, оскільки вже немає покоров, завдяки яким Господь, як здавалося, благозволив бути сприйнятим усіма бажаючими бачити його, і претерпів хресні страждання заради спасіння всіх. шістдесят третій. Хто шанобливо ховає Господа, оточується повагою всі боголюбці, бо він, як і це належить, визволяє Господа від безславного виставлення на показ перед усіма народом, не дозволяючи невіруючим використовувати його прибуття, прибуття цвяхами до хреста, якому приводу для богохульства. Матвія шістдесят шість. Буквально від безчестя тріумфу. Фріамву ке енідус. Ймовірно, тут є схована асоціація з тим фактом, що для римських імператорів, звичайно, було при своєму тріумфальному поверненні з війни вести з собою переможних ворогів, ніби надаючи їм публічній ганьбі.
Ті, що докладають печатку до могили і ставлять сторожі біля гробу, є вороги цієї справи. Вони їм і на воскресле слово обмовляють, як і на викрадення учням. Заради наклепу на воскресіння Спасителя вони відкуповують солдатів. Матвій двадцять вісім. За такі срібняки, які держали учні Господа, які зрадив його під срібниками, я розумію показаний образ звершення чеснот. Людина, відаючи, знає, що показує лише своєю зримою стороною. Буквально знає видимість сказано, тон логоменон тін емфасін. Радше за все преподобний має на увазі, що відаюча людина прагне пізнати і пізнає духовну суть, яка ховається за їхнім зовнішнім виявленням. В тому числі вона прагне пізнати і пізнає духовний зміст фактів в земному житті і смерті Господа. Він не перебуває в невіданні стосовно того, як і яким чином він був розіп'ятий, похований, воскрес Господь. Він вважає мерцям пристрасні помисли, насаджені бісами навколо серця. Цим помислам і спокусах розділяється немов одяг Господа, спосіб моральної благопристойності. Така відаюча людина також переступає немов через печатки на гробі Господнім, через образи передбачень гріхів, що закарбовуються в душі. Здається, що преподобний тут має на увазі відоме євангельське оповідання про зіп'яття Господа, що вказують чисто логічне сповідання. Мова йде про відбитки, типус можливих гріхів, які накреслюються нашою уявою і закарбовуються в душі. шістдесят четверте. Всякий грошолюб, що символізує чесноту заради обережності, коли знаходиш жадний метал, відмовляється від того образу життя, згідно з яким він раніше вважав себе учнем слова. Схолія нас, одержимі срібнолюбством, і які приносять себе в жертву мамоні, викривають ці слова. шістдесят п'яте. Коли бачить якихось гордіїв, що не переносять похвали на адресу кращих, ніж вони, що підступно вишукують засоби для того, щоб проголошену істину зробити безвісною, відвертають від неї інших тисячами спокуси беззаконними наклепами, то я гадаю, що ними був розіп'ятий похований Господь. Вони пристали до гробу його стражів і наклали печатки. Бо слово обернув їх підступ проти них самих, воскресши серед ворожих нападів. Він явився у блиску слави, ніби зміцнюючи нас у безпристрасності серед скорбот, бо він сильніше всіх, оскільки є, називається іпостастю. шістдесят шість. Таїнство втілення слова містить в собі сенс усіх згадок і образ, і образів Писання, а також знання уявляємих тварин і пізнаваємих розумом творінь. Хто пізнав тай, таїнство Христа і гроб Господній, пізнає мету, заради якої Бог спочатку привів усе до буття.
Дану наступну главу Бальтазар називає центром цього твору преподобного Максима, тому що тут із граничною виразністю фіксується зв'язок вчення про будівництво і втілення слова і, власне, теології. шістдесят сім. Всі явлені речі потребують Хреста, тобто в тому стійкості стані, який зберігає їх зв'язок дій, звершуваних у чуттєвому світі. Всі пізнавані речі потребують гробу, тобто тієї довершеної нерухомості, яка припиняє в них усі дії, звершувані в розумі. Згідно з преподобним, хрест і гроб Господні не тільки історичні реалії, але мають і всесвітнє, ніби космічне значення, тому що вони визначають образ буття як світу матеріального, так і світу осяжного та феномен ноумена. Згідно з визначенням Ільїна, у всеєдиності своїх аспектів хрест живий і конкретний символ основної примиреної онтологічної істини християнства, що може бути сформульовано як життя через смерть, примиренне і предвічне, як попрання смертю смерті у часі економічному. У цьому змісті хрест літургійна мораль есхатології і есхатологічна мораль літургіки. З усім цим піднімається його обоження безначальної онтології, бо літургом Хреста є сам безначальний предвічний його носій. Ільїн основної вопроси символіки Хреста Господнього. На цю божественну онтологію Хреста також і гробові вказує преподобний Максим. Бо коли природня дія і рух, що належать до всіх тварних речей, поєднуються в єдиному зв'язку, тоді Бог слово єдине своїх, описуючи в самому собі, являється немало все, всіх з мертвих утримуючи і описуючи все творіння, що, що походить від нього. Однак при всьому жодне творіння не має споріднення із цим через природний зв'язок. Інакше кажучи, бо слово Логос, будучи зв'язуючим центром всієї створеної світобудови, творцем і спасителем її, сам не зв'язаний природнім узами з тим, що нескінченно перевершує все творіння. Адже спасіння спасаємих відбувається по благодаті, а не по природі. шістдесят восьмий. Вік, час і місце належать до відносного, бо без них не існує нічого з того, що мислиться разом з ним. Боже не належить до відносного, тому що Бог не мислить взагалі нічого з того, що могло мислитися одночасно з ним. Тут преподобний вживає множину століття, часи, місця, що стосується відносного, то в цьому випадку воно тон прості означає відому Аристотелеву категорію, одну десятину відношення, тому згідно з преподобним поняття вік, час і місце співвідноситься із цією категорією. Значить, якщо достойні люди є спадкоємцями самого Бога, то і всякий відзначений подібне благодаті буде вище всіх віків, часів і місць. Його місцем буде Бог відповідно до написаного.
Будь ти мені Богом захисником, твердині пристановищем, щоб спасти мене. Псалом сімдесят. шістдесят дев'ять. Кінець не має взагалі нічого загального із середини, тому що він не буде тоді вже кінцем. Середина ж є все те, що слідує за початком і має перед собою кінець. Якщо ж усе вік, часи і місця разом з усіма, що мислиться одночасно є ними, є після Бога, який є безначальне начало і має його перед собою. Як нескінченний кінець, то воно нічим не відрізняється від середини. Бог є кінець, який що спасається, і ніщо від середини не буде вже споглядатися із них, які описувалися при цьому нескінцевому кінці. сімдесят. Весь світ обмежується своїм логосом і істоти, що живуть у ньому, визначаються місцем і часом. Світ має цим логосом в якості образів умоглядів, властивих йому по природі, які роблять можливими часткове пізнання премудрості Божої, що перебуває у всьому творінні. Інакше кажучи, логоси, що складаються нині розумну структуру чуттєвого космосу, уможливлюють часткове пізнання логосу, який тотожний премудрості Божій. З іншого боку, всі логоси знаходять своє відбиття в матеріальному світі і стають доступними нашому пізнанню, відбуваючись у пізнання їх способом споглядання. Згідно Євагрію, який у цьому, як і ряді інших випадків, безсумнівним попередником преподобного Максиму, пізнаваний світ уступає чисті серцем, складається з логосів цього світу. Εκ των λόγων τούτου του κόσμου. І доти, поки вони використовуються для такого пізнання, їм властиві середина і часткове сприйняття, а коли прояв довершено припиняє частково, то все гадальне тьми не проходить. Істина з'являється віч на віч і спасаємий, ставши довершеним в Бозі, буде вище всіх світів, віків і місць, які він дотепер виховується як дитина. перше Коринтян тринадцять. Дані висловлення Отця припускає ту думку, що наше перебування в чуттєвому світі має педагогічну мету. Поки ми ще дітьми в Христі, ми пов'язані з ними міцними узами, які перестають утримувати всіх, що досяг духовного змужніння, і тобто знайшов святе життя, відповідно йому вище віддання. Схолія. Ці слова спрямовані прямо проти іконоборців. Поміть, що наше тутешнє знання визначається як часткове, премудрість же Божа цілком перебуває в світі згідно з висловом богословом. У світі був, був і світ через нього повстав. Івана перше десять.